Доброго ранку, шановні глядачі. Вас вітає Славута. Так, дивіться, сьогодні включився я. Хочу показати. Став сіяти. Ждали, ждали дощів, ждали, ждали. Пройшов якийсь дощик, ну дуже мало. Сієм, горем сієм в суху землю. Груддя, капець. Цей участочок і той он зазелений. Два цих участки треба посіяти. Бачимо, грудді велике. Це не тільки що на зворотах, воно так далі і далі. Ну що ж, ну дощі то обіщають. Ну, трошки навіть якась влага є. Не зовсім присок. Дощі обіщають. Вигору і посію. Де і жари вже те і нема, те і що горить все. Бо надіюсь, що через тиждень це все примочить, а вже буде посіяно. Це ще одне, а друге це ще тут крепко вибору в мене нема великого. Або чай з хлібом, або хліб з чаєм. Там другі участки, де стерня була. Не можна вгорати. Взагалі не можна, плуг по версі йде. Тут хоч більш-менш, це тут соя була, там гірчиця. Тут трошки як то м'якше воно. Да й так таким макаром став горати. Ну, гориться, вроді гориться, вроді глибина непогана. То це таке глибина. Глибина тут глибина, тут мільше візьмеш і плуг вискакає. О, там не знаю, не хочу так далеко тьопати, там по горбу. Чуть я був вимілив і плуг вискочив. Так що лучше хай буде глибше із цим груддям. До чого я веду? Що ми раніше як орали? Орали, хороша земля, розсипається, все, скиба, все, грудді, гориш собі з бурінкою, раз пригладило, виорав, приїхав і посіяв, і забувся. А цей рік прийдеться обробляти. Бити цю груду. Культиватор борони не візьмуть явно. Диска, дискова борона чи фреза. Щось таке. От таке. От я догорою їду цепляти якесь ще знаряддя, дрібнити груді, щоб не всі брилу не кидати. Сьогодні як то день трошки свободніший, я не спішу. Це особисто для себе посіяв до вечора цих, скільки тут, 30 соток, напевно, посіяв.
Добре, постараюсь вам ці всі етапи поступово показати. Що тут ще залишилося 2-3 рази пройти і все. Отак от. Добре. Поки не прощаємось, зустрінемось на слідучому етапі. Обробіток оці грудді помелимо, тоді будемо сіяти. Так, приїхали ми. Ну що ж, земляки, однодумці, господа трактористи. Що ж я вибрав? Вибрав я фрезу, щоб подавити ці грудді. Взяв фрезу. Сонце блистить, не знаю, що видно. Ось от. Ну тако, є грудки, звісно, але вже не такі, як отут були.
Диска не знаю, чи по цій сохлій брилі візьме. Диска ще з боронами желательно, ну вона без борін. Ще не придумано там. Отакий взяв я етап такий обробітку. Молоти ці грудки фрезою. Ну, там вже щось похоже на. Знаєш, там провалюється. Нога провалюється. До самого. От, кумова корова пасеться. Підпасаємо разом, наглядаємо. От такий варіант обробітку грудок. А ніж бач, суші не було, то виорав і все, і сіємо зразу. А то там отож нормально вийшло. То я вже закончив того участка. Ну що ж, друзі, однодумці, ще прийдеться приїхати посіяти. І вже побачимо за сьогодні все етап цієї тяжкої цьогорічної посівної. Добре. Дякуємо за перегляд. Ще встрінемось, надію, як техніка не підведе, на посіві. Ну що ж, шановні земляки, трактористи, от закончився вже день. Досіваю, то там посіяв вже, бачите, вже і сонце зайшло. Досіваю. Ще, напевно, круг і все. Ну так, цей рік тяжко з цією посівною. Не тяжко, але нічого сложного, складного немає. Але додало трошки роботи, більше операцій. Бачите, площа більш-менш виробилася. Хочете новий анекдот? Дивіться, а не знаю, ближче. Дві куми зустрілося. Привіз одну помагати, то вони обоє балакають, я сам загружаю і сію сам. Це вони так помагають мені. Корова вже мукає, хоче додому, нема коли, треба всі новості обсудити. Ну все, на цьому будемо закінчувати сьогоднішній день. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.